Допомога З С У в пріоритеті для Чернігівської територіальної громади. За тиждень депутати зберуться на позачергову сорокову сесію міської ради. Як зазначив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако, на погоджувальній раді двадцять першого травня з понад трьох десятків питань, що виносяться на порядок денний, перші вже традиційно стосуються підтримки Збройних сил України.
Ті тендера, які відбулися вже, ми передаємо, там будуть правки до цього питання. Є кілька тендерів, які зараз в процесі. Я думаю, що ми до двадцять восьмого числа підпишемо вже договори і зможемо продовжити. Друге, це старлінки ми передаємо на дві військові частини, їм дуже треба. Третє, четверте питання пов'язані з критичною інфраструктурою.
Також на пленарному засіданні розглянуть звіти про виконання міського бюджету за перший квартал, низку земельних та інших питань, депутатські запити та різне.
Зразу кажу, будуть додаткові питання, буде звернення управління освіти по П Т У, буде, якщо допрацює юридичний відділ з депутатами, які в цій групі, зміни до положення про почесного громадянина, я анонсував на минулій сесії. Враховуючи, що у нас сесія там через тиждень, якісь актуальні питання можуть з'явитися від комісії чи від е, депутатів.
Позачергова сесія скликається на двадцять восьме травня. Від завтра депутати починають опрацьовувати питання порядку денного в постійних комісіях.